Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. Хоча зараз з ранкових новин не дуже добре, Чернігівщина, тримайся, три іскандери по центру міста, багато загиблих, на жаль. Але сьогодні в нас тема, котра е, зачепила багатьох з вас у коментарях. Це тема загибелі Павла Петриченка, військового окремої п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади. Це та людина, котра підняла перша в петиції тему лудоманії у військових. І от людина була, умовно скажімо, два роки на фронті і загинула майже одразу після того, як ця тема набула розголосу. Звісно, що багатьох цікавить, чи це не підстава якась. От, ми з вами це подивимося, це можливо подивитися на картах. Окрім іншого, в нас вже давно не було зборів, тому увага, я оголошую збір для тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, також сто двадцять третьої, сто двадцять четвертої окремої бригади тероборони. Ми збираємо на ремонти автівок і на старлінки. В дописі сьогодні, там була вже друга година ночі, в дописі на Ютубі, а також я викладала в своїх соцмережах. Ви можете бачити фотки автівок. Ось що будемо ремонтувати. Я залишу в описі під відео, це південний напрям, якщо що, в описі пі-, залишу це посилання на банки. Загальна сума збору сто п'ятдесят тисяч. Там вже почало збиратися, ну, зночі. Тому я думаю, ми з вами швидко закроємо ці потреби, як завжди, звіти, все це буде перед вами. Працюємо в даному випадку традиційно. А тепер давайте до теми розкладу. От прям так і спитаємо. Чи мало місце якась підстава, втручання, замовлення, ще щось у смерті воїна Павла Петриченка? Чи так співпало? Я буду докладати. Його кінець – це карта світ, пов'язана зі збором урожаю, таке вже було, внутрішній конфлікт. Оце мене турбує.
Ні, це не просто так. По-перше, по-перше, я знаю, чому тут фігурує та карта шістка кубків, це вже не перший раз. Перепрошую. Це вже не перший раз, тому що в загибелі деяких доволі відомих людей можна прослідкувати те, що це було не просто так. Я таке бачила по картах, я це не розголошувала просто. Це відомі вам люди. Вони пішли минулого року, або, ну, коротше, було таке вже. Його кінець, це вже зв'язано. Це зібраний урожай з внутрішніх, внутрішніх конфліктів. Внутрішній конфлікт. Я питаю, чи це стосувалося ось здачі грошей, казіно. Ну, я докладала. Це зрадництво. Це інформація була передана за великі кошти. Через великі кошти. Бачите, казіно, великі кошти. Я питаю, вже докладаю на карту сімки мечів. Це зрадництво. Воно за що? Як? Можливо, особисто щось? А мені кажуть, ні. Це трансформація його ситуації, в даному випадку його життя. Трансформація, активна дія від якоїсь дуже великої впливової особи і карта правосуддя як покарання йому за те, що він зробив. До речі, з огляду на ці карти, до самого п'ятірку жезлів, внутрішній конфлікт, я можу бути стовідсотково впевнена, що іншим людям, дотичним до підняття теми казіно, вже могли приходити погрози. Якщо це випливе, ви це побачите. Тут не просто так. Тут немає такого, що засада, випадковий удар, просто бій. Тут саме ми маємо внутрішній конфлікт, котрий, розгортаючи, ми бачимо, що це пряме зрадництво за великі гроші на замовлення високої особи як правосуддя. В сенсі як правосуддя, в сенсі як покарання. Так? Ця велика особа вважає, що вона, ну, цей військовий, він заслужив оце покарання за те, що він зробив. Я ж кажу, з мого досвіду, ну, з огляду на ці карти, інші люди дотично до цього могли получати погрози. Фізичні, смс, можливо, отаке от. Тому так, знаєте, на мою думку, дуже брудно спрацьовано, я б так сказала, дуже брудно. Чи я вперше це з цим стикаюсь? Ні, не вперше. Я вже бачила таке, наприклад, у Да Вінчі. Але трохи там по-іншому, звісно, що тут не казіно. І в ще одної особи, котра продивлялася виключно до себе після загибелі. загибелі.
Лишайте в коментарях, що ви думаєте з приводу цього. На мій погляд, це треш. Але, на жаль, спрацьовано настільки брудно, що очікуване. В сенсі, що я побачу це. Але треба було перевірити. Ще раз прошу долучитися до збору на бригади, на південний напрям. Нагадую, це ремонт автівок і це старлінки. Всі банки в посиланні, в описі до відео будуть. Всі звіти згодом також, як завжди, будуть. Ви знаєте, як я працюю. Дякую, що дивилися. Слава Україні і смерть ворогам. Внутрішнім їх до стобіса і зовнішнім. Україна перемогла, незважаючи на це. До зустрічі. Па-па.